Ні, це не ранок наступного дня. Це мій зайобаний face. Той же день, на якому закінчився попередній влог. Я зробив все, що хотів, і можу продовжити записувати. То тепер буде зручно сортувати, бо місце я розшарив на Google Drive. Ну, я це вам вже говорив. 19:24 зараз. В 19:50 розпочинаються аукціони. Зараз аукціони до 23:00, тобто я розширив діапазон. Тепер аукціони з 11:50 до 15:00 денні, 3 години. І з 19:50 до 23:00 вечірні. Теж 3 години. Ітого 6. Чи приносить, ну, чи рентабельно це? Так, можна виставити більше лотів і продати більше, вивільнити коштів більше, а отже, так, це рентабельно в плані того, щоб на вилучені гроші знову ж таки можна було більше закупити посилок і більше зняти розпаковок т.д. і т.п. Але це мінус 6 годин. Це вже майже full time для ну, full time роботка, яка не приносить поки що грошей. Це складно. Це складно в психологічному плані більше. Ви вибачайте, що в мене тут таке тут натхнення на туалеті прийшло, але де йому ще приходити? <laughs> Монолог з туалету назвемо це. Нову рубрику введемо. І кожен ранок будемо і вечір писати. Так от.